Другий сезон Premier вже добігає кінця. Нагадую, що сама Valve ще до початку цього сезону анонсувала, що він триватиме до кінця мажору в Остіні, а далі має розпочатися вже третій сезон Premier режиму. І це насправді дуже гарна новина, тому що початок нового сезону — це чудова нагода для великого оновлення. Я знаю, що Valve не дуже звикли дотримуватися якихось таймінгів, святкових дат тощо, але зараз мова йде не про те, коли буде оновлення, а про те, що воно взагалі буде, і дуже схоже на те, що воно буде відносно великим. Принаймні, як мінімум, новий сезон має принести з собою оновлений map pool, і отут у мене є деякі побоювання, бо для того, щоб додати нову мапу, наприклад, Кеш, треба спочатку прибрати якусь мапу. Ну, в зоні ризику Train і Anubis, як найменш популярні мапи на мажорі. Та власне я буду трохи засмучений, якщо Valve приберуть одну з них. Загалом, на мою думку, прямо зараз в грі чудовий map pool, в якому не треба нічого змінювати. Та якщо вже убирати якусь одну мапу, то я б радше дивився в сторону Mirage і Dust 2, виключно на один сезон, просто щоб трішечки відпочити від них, принаймні на півроку, а в четвертому сезоні знову повернути їх в map pool на радість усієї спільноти. Оце дійсно було б ідеально.